У день серпневий святковий ми щиро всіх вітаємо з головним святом нашої держави – Днем Незалежності.
Цей день став символом початку нової ери в історії нашої країни, з якої розпочався відлік поступу в майбутнє суверенної, вільної України.
А бути вільним означає бути господарем своєї долі.
На шляху до незалежності нашій країні довелось пройти немало випробувань, політичних та економічних змін, відчути злети та поразки.
Однак ніякі негаразди не роз'єднали українців, не похитнули віру, не зламали наш козацький дух. І як багато віків тому ми під жовто-блакитним стягом продовжуємо гуртом відстоювати державні інтереси, плекаємо свої традиції, поважаємо свою славну історію.
Роки незалежності стали для всіх нас випробуванням на зрілість, терпіння, толерантність та патріотизм, а нинішнє свято є одним із найскладніших за всю історію сучасної України.
Цьогорічне відзначення Дня Незалежності припало на дуже важкі часи. Сусідня країна-терорист намагається відібрати у нас не тільки територію, а й наше право на свободу, самовизначення, волю.
Кращі сини й дочки стали на захист своєї землі, своєї держави, своїх співвітчизників. І поки вся країна святкує річницю незалежності, на фронті наші військові ціною здоров'я і власних життів оберігають життя і спокій десятки мільйонів українців.
І День Незалежності в цьому році є завдяки нашим Збройним силам, що захищають нас від російського ворога.
Немає меж вдячності вам за те, що обороняєте нас. Тільки від вас, наших захисників, залежатиме подальша доля нашої країни, доля кожного з нас.
Сьогодні, саме завдяки нашій армії, ми є незалежні. Насправді, тільки завдяки вам, героям. Перемога за нами!
Що для нас усіх означає наша батьківщина?
Кажи-но, дитино, що для тебе батьківщина?
Це татове слово, твоя колискова, бабусини пирожки, сестрички моєї казки.
А для тебе, дівчино, скажи, що значить батьківщина?
Це мої друзі, сім'я, рідний дім і квіти, що мама садила навесні.
А що значить для тебе твоя Україна?
Для мене велика моя родина, щастя в родині, здорові батьки, природи краса, поля безкрайні, зелені ліси. А що для тебе батьківщина?
Для мене? Для мене Україна ще й наш прапор, колосся жовте, синє небо, поєднання смуг. Він символ вільної людини, у ньому український дух.
Під рідним прапором український народ утвердив віковічну мрію про державність, соборність і самостійність. Кольори неба і пшениці символізують велику працю наших людей від сходу до заходу України і з півночі до півдня. Патріотизм, любов до батьківщини, почуття національного єднання народжуються в наших серцях, коли звучить державний гімн і майорить державний прапор.
Що для тебе батьківщина?
Це наші збройні сили, це наші захисники. Ми їм завдячуємо сьогодні нашим життям.
І вдень, і вночі вони стримують орди нелюдські.
Для мене вітчизна – це честь і свобода, яка так потрібна зараз нашому народу.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий світ. Не журися, славна Україна, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Хай живе Україна, незалежна та сильна, золотисте колосся нехай шелестить. Хай до нас перемога омріяна, спільна і вільним козацьким вітром летить.
Тому що Україна – це наше спільне, всіх українців, однієї великої сім'ї. Тому бажаємо всім знаходити в собі сили і терпіння для того, щоб бути мужнім і захищати нашу Україну.
Бажаємо всім Україні вільної жити, свободою цією всім серцем дорожити, любити Україну, їй сили віддавати, щоб змогла вона і відновитись, і процвітати.